Вітаю, друзі, двадцять друге липня. Сьогодні вночі російський окупант завдав потужного удару безпілотниками по нашій Одесі мами. Знову Одеса палає, адмінбудівлі, будинки, приватні авто, крик, люди, горе. Триває війна. Але найскладніша ситуація наразі склалася навколо міста Покровськ. Вчора Deep State повідомив, от ви бачите скріншот карти, про те, що в місті почали діяти диверсійно-розвідувальні групи росіян. Це не просто Д Р Г, це підготовлені Д Р Г, це Д Р Г, яким допомагають місцеві, ті, хто залишився, місцеві колаборанти, місцеві люди, місцеві допомагають Д Р Г захопити Покровськ. Ось до вашої уваги відео
Тут, сука, уже! Налево! Давай, давай! Не могу!
атаки російської Д Р Г на український пікап. Що відбувається з Покровськом? Фактично Покровськ вже знаходиться в напівоточенні, в кишені. Всього-навсього сімнадцять кілометрів плюс-мінус горловина цієї кишені, яка постійно звужується. За визначенням фахівців, якщо горловина звузиться до десяти кілометрів, то з міста необхідно буде виходити, тому що е, буде велика загроза оточення. Сама по собі втрата Покровська для Збройних сил України буде означати початку боїв, повномасштабних боїв на території Дніпропетровської області.
Навіщо Д Р Г з'явилися в Покровську? Покровську Д Р Г з'явилися для того, щоб нападати, атакувати, знищувати операторів безпілотників, бази, де базуються безпілотники. І за рахунок цього звужувати горловину цього мішка, цієї кишені. Дуже складна ситуація. Вона складніша, ніж на Костянтинівському напрямку. Вона складніша, ніж під Куп'янськом. Вона, мабуть, сама складна на сьогодні на всіх ділянках фронту. Якщо ж говорити про фронт, то боєзіткнення йдуть по всій лінії фронту. За даними фахівців, на сьогоднішній день в наступі на Україну бере участь до шістсот тисяч росіян. Це значно більше, ніж складають Сили оборони України. Кожен день ми чуємо про втрати міст, стечок, сіл, територій. Я вже мовчу про трагедії, такі, як трапляються в Кам'янському, в інших місцях, коли росіяни точечно по наводці б'ють, багато жертв. Я мовчу про втрати людські по лінії фронту. В моїх рідних Лубнах на Полтавщині ледь не щодня похорони загиблих героїв. І насправді, насправді, люди чітко розуміють, що е, продовження наразі бойових дій призведе виключно до воєнних катастроф, до втрат територій, до загибелі великої кількості людей. Але водночас е, диктаторський режим Зеленського, його зелені_гниди, ніякого, ніяких дій по припиненню війни не роблять. Грають у миротворців, кажуть, готові на переговори з росіянами. Але знаєте, що анонсують, про що завтра будуть вести переговори? Ну, про обміни, це святе. І про зустріч лідерів.
Важлива Зеленському зустріч з Путіном. В нього, мабуть, бзік вже такий, я не знаю, мізки поплавило від наркотиків. Не порятунок людей, не зупинка війни, бойових дій завтра та сьогодні, а зустріч лідерів. Підерів, я б сказав. Тому що що один диктатор, що інший диктатор, два диктатора між собою з'ясовують стосунки, якісь амбіції, а українці йдуть на смерть, гинуть. І падіння Покровська буде е, означати повномасштабний наступ на територію Дніпропетровської області, що буде становити загрозу і в подальшому поставить питання Дніпропетровщини, так як поставило питання Запоріжжя, Херсона. А ми маємо ще проблеми на Харківщині і Сумщині. І чи закінчаться вони? Чим довше триває зараз війна, чим довше Зеленський тягне кота за хвіст з перемовинами, грають його зелені амбіції над необхідністю зупинити війну і дати вижити державі й нації, тим більше апетит розгоряється в росіян. Ще, ще, ще трохи, трохи і взагалі будуть говорити тільки про обміни, тому що будуть бачити, що їхнє так зване С В О досягає мети. А мета так званого С В О – це окупація всієї України. Це встановлення, це Київ, це захоплення Києва. І Покровськ зараз, падіння, ймовірне, Покровська, спричинить, ну, не глобальну, звичайно, воєнну катастрофу, але воєнну катастрофу в плані повномасштабного вторгнення російських військ на територію Дніпропетровської області, перенесення туди бойових дій. Що буде далі? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.